Село Дептівка Конотопського району було одразу окуповане російськими військами. Пані Надія показує обстріляні вікна свого будинку.
Оце все побили. Це просто вам розказати не можна, що це було. Це був страх, це був жах. Ми перебували в якомусь пеклі місяць.
Жінка нині на пенсії, а раніше викладала естетику та історію у місцевій школі.
Забирали все, що тільки можна. Все підряд. Їхали, машина. І там у нас така дорога погана, і вони просто загрузли, все повилітало.
А що вони брали?
Все підряд. Електродуховки, мотокоси, навіть холодильники везли. Я лічно бачила. Ви знаєте, ніколи не думала, що таке може бути. Ніколи в житті. Тому що я читала історію, я розказувала дітям, що це наші брати, слов'яни, у нас спільна культура, спільна мова, звичаї, традиції. Як вони могли напасти? Коли мені зателефонували у 6 годин, начала сьомого, я не повірила. Кажу, яка війна?
Валерій Сафончик говорить, що російська бронетехніка розверталася прямо перед їхнім двором.
Отут отак три БТРи розверталося, так вокруг дерева. А тоді під кінець вже, по-моєму, 12 саушок. Так само тут. Там понаривали на асфальт, тут 3 дня заравнював. Більше 2000 через наше село.
Одиниць пройшло? Про зв'язки їхнього священника з окупантами чоловік говорить.
Чув, що якесь там чаєпіття встраював.
З росіянами?
Ага. Ну, з этими, з Рашиком. Чув, що то там возле церкви. <clears throat> Ну, солдат угощав, коротше.
Угу. Російський солдат, да?
Ну, тих рашиків.
З історичної довідки, що розміщена перед храмом. Дерев'яна п'ятикупольна церква Різдва Пресвятої Богородиці у селі Дептівка була закладена у 1906 році і зведена коштом селян без жодного цвяху. Є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ця жінка не захотіла назвати своє ім'я, але каже, що отець Олександр у них більше не служить.
Після вербної неділі ще поправив двоє, в общем, два рази ще поправив, а тоді тиснули. З ним
А зараз у вас інший священник, да?
Самбірський.
Місцевий журналіст Спартак Сергієнко каже, що давно слідкує за діяльністю цього священника і тому сьогодні також прийшов на суд.
Спілкувався з людьми, мешканцями села Дептівка, які були прихожанами цієї церкви, які на власні вуха чули, як отець Олександр говорив такі фрази, що русский корабль – це корабль, а ми маленька лодочка, тому не повинні чинити супротив рашизму, цьому московському агресору, повинні схилити голову, прийняти їх умови. Забезпечував цих московських виродків і їжею, і давав їм ночлег, розповідав за обстановку в місті Конотопі навколо. Тобто Тобто всіляко сприяв цим діятелям. Ось, будь ласка, ще й тривога в місті. Отак ми зараз живемо, дякуючи таким ще і недоотцям.
Але суд не відбувся через відпустку прокурора.
Прокурор, який є процесуальним керівником у цьому провадженні, він подав клопотання про відкладення судового засідання, яке призначене на 20 вересня в зв'язку з його перебуванням у черговій щорічній відпустці.
Після засідання панотець поспішив на вихід.
Отець Олександр, щодо закидів про колабораціонізм, що ви можете сказати?
Сейчас. От вас первый раз чую це.
А чому ви тут тоді?
Я церковна людина.
Якщо ви перший раз чуєте, чому ви тут тоді?
До адвоката з вопросом. Я вас не оскорбляю, йдіть до адвоката і домовляйтесь.
Та адвокат священника Валерій Майстренко також відмовився від коментарів. Нагадаю, панотцю закидають провину за двома статтями Кримінального кодексу – колабораційна діяльність та виправдування збройної агресії. Максимальне покарання – 5 років за ґратами з конфіскацією майна. Суспільне готове надати обвинуваченому чи його адвокатові право на висвітлення їхньої позиції. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.